Усі бажаючі мали нагоду покататись на велосипедах і пожертвувати кошти на добру справу, допомогти матеріально бійцю Володимиру Васяновичу.
Ми допомагаємо бійцю АТО Володимиру Васяновичу. Це наш житомирянин, який у свої двадцять років втратив ногу ліву під час антитерористичної операції.
Боєць захищав нашу країну з перших днів антитерористичної операції. Після того, як військовослужбовець втратив ліву кінцівку, його відразу відправили у Дніпропетровський шпиталь, де зробили невідкладну операцію. Потім перевезли до Києва, де наразі він знаходиться. Потрібні кошти ще не на одну операцію та на протезування. Захисник України Володимир Васянович вірить, що у біді він не один.
Кожна копійка і кожна листівочка, яку сьогодні ми будемо відправляти Вові, вона подарує йому тепло і надію.
Якщо ви маєте бажання допомогти поставити на ноги захисника України, перерахуйте кошти за вказаними реквізитами. Долучайтесь до благодійних справ і ви.